Кінець НАУ все ближче. Національний авіаційний університет в процесі реорганізації. Як повідомляв раніше віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, створять два нові вищі навчальні заклади освіти – Київський авіаційний інститут і Українську льотну академію в Кропивницькому.
Держава не побачила жодного дрона, розробленого спеціалістами університету від початку повномасштабної війни.
Виробляти інновації, ну тобто виробляти інноваційне, скажімо так, обладнання для того, щоб працювати з ним, потрібні люди, які мислять відповідно, тобто володіючи інструментами мислення, це означає, що якість освіти. Тобто це означає, що ректор має приходити не для того, щоб просто контролювати якусь там кількість студентів, які стають ресурсом.
З позитивного вдалося змінити ректора НАУ з екс-регіонала Максима Луцького на тимчасового виконуючого обов'язки Володимира Шульгу, який був у створенні комісії з реорганізації НАУ.
Прокуратура Сумської області повідомила Шульзі про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, шахрайство, привласнення та розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, службове підроблення.
Нині в університета ще один ректор. І толку від цього, на мою точку зору, знову немає. А тепер ще й призначили наглядову раду, раду з реорганізації університету. Там такі люди, боже. Це якраз ті, хто будуть займатися авіацією і майбутнім України.
Ще серед змін виконуючого обов'язки проректора з наукової роботи та інноваційного розвитку стала Ксенія Семенова, посаду яку вона зайняла відразу після декрету. У медіа пишуть, що раніше вона була асистенткою в університеті. А від НАУ ні слова про її викладацьку діяльність. До того ж, як виявилось, вона не має наукового ступеня, який потрібен, аби займати профільну посаду в університеті. І про цей факт НАУ теж змовчав у відповідях на наші запити, але не Міносвіти.
Після перевірки відомостей та консультацій з відповідними джерелами вчене звання та наукового ступеня для зазначеної особи не виявлено.
Кияни в соцмережах теж не розуміють, як Семенова без відповідного досвіду могла зайняти таку посаду.
Статути ВНЗ допускають лише один випадок, коли людина без наукового звання може займати посаду проректора ВНЗ. Це може бути виключно проректор з господарських питань, бухгалтер, фінансист, економіст, завгосп.
Нині Ксенія одна із тих, хто активно лобіює та висвітлює процес побудови нового авіаційного вишу у своїх соцмережах. Але в українських медіа новопризначенцям нарікають. Наприклад, видання «Коментарі» повідомляє, що досі не було створено нової юридичної особи університету КАІ. Інтернет-видання «Коротко про» пише, працівників нібито масово звільняють, а студенти-контрактники перестали сплачувати за навчання, бо не розуміють своїх майбутніх перспектив, через що в НАУ, ймовірно, є фінансові проблеми.
Особливо це резонує на фоні того, що студенти досі продовжують жити ось в таких гуртожитках вишу, проблеми ремонту яких чомусь в першу чергу ні ця проректорка, ні ректор, ні інші з керівництва активно не вирішують.
Це душ, коротше, душ.
Це піздець. Просто послухайте, як підлога скрипить, стеля.
Рішення немає. Я так не вважаю.
Ну, ви маєте вплив на рішення?
Да, часом мені вдається впливати на рішення.
Давайте.
Що з цікавого, наприкінці минулого року Семенова повідомила про аудит приватизації державного житла. Йдеться про ЖК, що збудовані на території НАУ, за які критикували ректора Луцького. За інвестиційним договором мало бути збудовано 1000 квартир. В обмін на це НАУ мав отримати компенсацію у вигляді квартир площею 10% від загальної і ще 7 тисяч квадратів адмінприміщень.
Впродовж наступних років квадратні метри компенсації для університету поступово танули і, зрештою, зобов'язання забудовника скоротилися до передачі НАУ 4% квартир замість 10, ну і кількох авто. Журналісти знаходили численні зв'язки Максима Луцького та компаній, причетних до скандальної забудови. За інформацією «Дзеркала тижня», продавала квартири у цьому ЖК ТОВ фінансова компанія «Толока». І саме у цій компанії працювала дружина Максима Луцького Олена Савицька.
Сама проректорка не приховує, що живе теж у цьому ЖК.
Попрацювали на хороших айтішних роботах і купили собі квартиру <laughs> в будинку, де квартири коштували найдешевше.
Тож виникає питання, навіщо купувати квартири у сумнівних забудовників, пов'язаних з сім'єю Луцьких? Сюр ще й полягає в тому, що ВО проректорки НАУ Ксенія Семенова при повноваженнях депутатки Київради від «Слуги народу» активно бореться з незаконними забудовами. Але чи дійсно з усіма саме незаконними? Наприклад, її помічник та за сумісництвом активіст влаштовував акції проти реконструкції будівлі на Івана Франка 26, яка, за словами власника, належить йому за всіма документами. І на ці дії активістів звернули увагу правоохоронці.
Його будівля, приватна власність, правильно розумію, забудовника. І поки йому не оголошена підозра, якщо враховувати вашу позицію, то це виглядає трошки як тиск на нього, хіба ні?
Ну так, з цього приводу забудовник відкрив на мене кримінальне провадження.
А ще її помічник Перов нібито роздавав гроші на мітингах. І, ймовірно, нашкодив історичним будівлям на Андріївському узвозі, які він типу очищав від графіті, не маючи на це дозвіл від Департаменту охорони культурної спадщини. А поки проректорка НАУ та столична депутатка Семенова занурена з головою в життя авіаційного вузу, проблеми на її окрузі нікуди не подівались.
І хоч щоб опалення мені зробили.
Вже побили і машини, і все. А це друге ось стоїть і теж похилилося. І ми дзвонили 1551, де ми тільки не людей не піднімали.
Не опитують про Ніколи не бачив.
Не бачив. Ніколи.
З ліфтом проблеми у нас.
Він не працює?
Працює, але вони так роблять, от не працював 3 дні, а
Питання каналізації вона піднімає лише після того, як її прориває.
Блін, я все проспала. Який транспорт, якщо у нас тут лайноковзанка?
А укриття, на ремонт яких вона лобіювала виділення коштів з міського бюджету, мають ось такий вигляд. Це бомбосховище на Вацлава Гавела за понад 2 мільйони гривень. Тож, як гадаєте, чи вийде реорганізувати НАУ та відремонтувати студентський гуртожиток, так само, як Семенова справляється з проблемами на окрузі? Пишіть, що думаєте внизу, та поставте вподобайку цьому відео, та натисніть на дзвіночок, аби знати більше.